Едвін Смоллетт. Шлях. Шлях, долаючи свій у пустелі під небом безхмарним, переконані ми, хоч і сушить серця суховій, недаремні зусилля, мета не примарна й не марна – подолати пекельну місцину варанів та змій. Мертва, дика земля, тільки дюни, бархани і скелі, хоч раптова оаза дає відпочинок ногам, пам'ятаємо добре: не рідна оселя пустеля, ненадійний притулок під листям похилених пальм. Ні, ми йтимемо далі, бо прагнемо ліпшої долі. Ми продовжимо путь, хай пісок під ногами пече, в дивокрай, де чекають озера прозорі, а зорі, наче краплі росинні, та посмішка ясних очей. Наша ціль – не міраж, не фантазії хворої витвір. Ми усі відчуваєм красу віковічних земель, бо вона закарбована в серці без літер, а вітер добру звістку з дощами несе до спекотних пустель.